Отак виглядає правильний комплект на D L триста вісімдесят два. Е, Правильний комплект в себе включає, друзі, фільтри. Обов'язково цей фільтр берете по оригіналу. Фільтра є ще по заміннику, але по заміннику дуже часто вони лопають отак от по периметру. Таким чином у вас йде недостача давки, і мало хто розуміє, в чому саме проблема. Проблема в фільтрі, починають лізти в мехатрон. Коли починають лізти в мехатрон, ви прилипаєте десь на два і п'ять зелених. Ну, від двох і п'яти. І, як правило, з першого разу він не їде. Чого? Того, що на розборку <laughs> нормальні мехатрони не попадають. Да, вони попадають вже дефектні. Один. Відповідно, другий фільтр, відповідно, третій фільтр. Ще обов'язково ви в комплекті при демонтажу мехатрона ви міняєте комплект прокладок і болтів. Чому болти міняти? Тому що правильно вони тягнуться, вони алюмінієві.
Нет, это не то. Вот прокладка поддона.
Також обов'язково олива в оригіналі. Чого в оригіналі, друзі? Того, що в задню частину йде спецпродукт. І якщо ви будете говорити, що зальєм Д Ц Т Ф чи зальєм сімдесят п'ять В дев'яносто G L п'ять, ні, не та олива, не їде. Е, G L п'ять вона густіша, починає гудіти насос, це вже, як то кажеться, практикою перевірено. Такою хуйньою вже займалися, слава Богу, не ми, ми потім після них ремонтували ці коробки.
Да.
Починає гудіти насос, людина приїжджає, каже: пацани, щось гуде. Окей, що робили? Ну, в принципі, нічого, але коли вже починаєш пити каву, спілкуватися з клієнтом, то все-таки робили заміну оливу в коробки. А що ж там поміняти оливу в коробки? Шляпу залили, ремонт коробки. Ремонт коробки чотири п'ять. Нормальна математика.